Оксана Долгова, сертифікована бізнес-тренерка міжнародного рівня, коуч, психологиня. Пані Оксано, доброго ранку.
Доброго ранку, рада вас бачити, Каріна, Іване.
Як завжди. Так, вітаємо вас.
Вітаємо навзаєм, навзаєм, Оксана.
Хочемо поговорити, мені здається, це ті теми, в яких ви просто вмієте якнайкраще змотивувати всіх глядачів, слухачів, те, в чому ви профі.
Е, і знаючи вас, нам здається, що у вас вже відпустка не лише цього року спланована, але й, можливо, ми знаємо, вас, вас є на десять, на три-п'ять років, так, десь.
Так, на десять років. Там.
Тому хочеться з вами про це поговорити, як все ж таки планувати е, зараз нам відпустку, як навчитися планувати в умовах війни, і взагалі, чи потрібно це робити, коли в умовах війни все може бути непередбачуваним.
Так, так, ну, все-таки хочемо так почати з того, от як навчитися планувати в умовах війни.
Для початку, от що ви скажете?
Можливо, вже у вас такі запити були неодноразово. Як це діє, вже все-таки більше року ми бачимо, можна якось, можливо, пристосуватися.
Ага, можна не, не те, що пристосуватися, але адаптуватися і вміти тим керувати. Знаєте, під час війни справді, коли, давайте так, коли все почалося, звичайно, було питання, а що далі, як далі жити, які речі робити, як, як взагалі можна планувати більше, ніж на один день.
Угу. Угу.
Але коли всі зрозуміли, що і як є, так, добре, війна війною, але все одно жити продовжувати потрібно. І в цей момент якраз і виникають а, питання, а що далі, куди йти? І саме ті люди, які а, цілеспрямовано розуміють, що їм треба для того, щоб бути в ресурсі, тому що просто існувати, просто робити те, що треба, воно не надихає. Ми не для того живемо. Ми живемо для того, щоб бути щасливими. Ось те, що ви говорили до, до нашого, до нашого спілкування про Бога і про царя Соломона, так, так і є. Тобто, коли ти чуєш і а, на те, що ти відчуваєш, як ти чуєш інформацію, думки, які приходять, і ти йдеш згідно них, тільки тоді ти в гармонії почуваєшся людиною щасливою. Відповідно, для того, щоб якщо людина знає, щоб бути в ресурсі, щоб а, себе гарно почувати, з дітьми гарно спілкуватися, на роботі бути результативним, ну і решта, решта всього, то, звичайно, йому треба змінити картинку. І якщо це людина усвідомлює, то, звичайно, вона цим може керувати, може цим управляти. І абсолютно вірно ви зазначили, що того, що якщо ви не заплануєте, то в будь-якому випадку запланують а, вас. Тому, а, звичайно, цікаво запланувати самостійно. І так, Чи можна планувати під час війни?
Так.
Так, звичайно, можна. Так, звичайно, треба. Саме я зараз про відпустку. А, і а, так може все змінитися, але адаптовані до тих умов, які ми, ті люди, хто хочуть планувати, але й компанії, авіакомпанії, а, так само в поїздах, так само залізничні, так, а, так само турагентства, так само готелі. Всі розуміють, що відбувається. Тому зараз набагато багато бізнесів стали набагато більш гнучкими. І якщо казати там, я хочу поїхати відпочити там в якийсь готель, я не знаю, в Іспанію, чи в Польщу, чи в Німеччину, чи кудись, якщо це навіть буде за кордон, так, а, то це не є а, проблемою, тому що а, так, може бути десь зміна поїзду або зміна планів тут, в Україні, якщо ми говоримо, а, а, але ви розумієте, чого ви хочете. І, наприклад, я саме знаходжуся у Швейцарії, так, і, наприклад, коли ми відмітили а, тут з українками, з моїми подругами, які так, так само опинилися у Швейцарії, Новий рік, то в мене виникло питання. Кажу, дівчата, це було настільки круто. Українські дівчата а, в швейцарських горах, це було настільки круто. А давайте ми це повторимо. Так, було би непогано. То що, бронюємо на наступний рік? Це було сказано п'ятнадцятого січня. Вони кажуть, що вже? Я кажу, так, а коли? Бо це було чудове місце, і воно буде в будь-якому випадку заброньовано. Якщо вам подобається, якщо ви знаєте, що ви це хочете повторити, то давайте заплануємо це. А, а якщо щось буде інше? Добре, тоді ми заплануємо інше, тоді буде ще краще, але вже є мінімум а, ступінь, мінімум той рівень, який точно нам вже сподобається. Тому, а якщо взяти про умови, в яких ми а, зараз всі перебуваємо, де би ми не знаходилися, і так само в мене є дуже багато і родичів, і знайомих знаходяться і в Києві, і в Україні в цілому. А так, планувати треба. Так, плани можуть змінитися. Так, може змінитися навіть місце. Питання е, полягає тільки в одному. А навіщо тобі цей відпочинок?
Хм.
І тут є кілька відповідей. Перше, це для себе навіщо? Ти хочеш поїхати розвиватися, ти хочеш поїхати побачити своїх знайомих, ти хочеш поїхати, наприклад, просто фізично відпочити, щоб нічого не робити, лежати біля моря, їсти і все. Буває і таке. А це перше навіщо. Друге навіщо? Це що тобі дасть, який ресурс ти будеш мати від цього. І наступне, ти хочеш картинку змінити, ти хочеш активності мати, чи ти хочеш а, забути про все і просто тебе з цього, в якому ти зараз є, тебе витягнули отак Поставили десь іншу точку, і там ти надихнувся. Я хочу сказати, що в Україні прекрасні а, території для того, щоб можна було а, відпочити в будь-якому ракурсі. Тобто, якщо ти хочеш на екскурсії, їдь до Львова, якщо ти хо-, або в інші культурні місця у нас е, столиці регіонів, так, областей. А якщо ти хочеш на відпочинок активний, їдь в гори, маєш походи, маєш гриби позбирати, ягоди і так далі. Якщо ти хочеш на море, відповідно, так само їдеш на, на південь. Тобто Україна, якщо навіть говорити в межах України, так само можна спланувати. І так треба розуміти, навіщо цей відпочинок тобі, і так треба розуміти, ну якщо раптом не вийде в ці дати, нічого страшного, я поїду трішечки пізніше. Вибачте за такий великий екскурс, але це щодо питання, чи можна планувати, чи треба планувати відпустку.
Мгм. Дякуємо. А, таке от питання, наскільки детально потрібно пропрацьовувати зараз в умовах війни?
Угу.
Так як раніше, знаєте, там ти з місцем, з датами оприділився, вже там забронював житло, чи сьогодні, можливо, хоча би вибрати місце і приблизну дату, а вже де ти там будеш, з ким ти, ти будеш, куди поїдеш, вже по місцю будеш визначати. От яку тут пораду, як сьогодні от, підготуватися повністю пакетом, чи, можливо, хоча би туди попасти, а там вже по факту вибереш?
Дякую. Тут насправді треба дивитися на цінності людини.
Угу.
Угу.
Якщо люд... і на цілі цієї поїздки. Якщо для людини дуже важливо бути в певній компанії і неважливо де, то, звичайно, треба забронювати, запланувати тих людей, з якими вона хоче бути. Але якщо їй важливо попасти, вона мріяла весь час поїхати, наприклад, в ту саму, візьмемо, Іспанію, і а, ось тут зараз є більші можливості, і неважливо, хто це поїде, то беремо квиточки безпосередньо там в Барселону чи в Мадрид, а, чи десь на побережжя. Тобто, в залежності від того, з якою метою людина їде. Якщо, якщо а, немає взагалі ніяких побажань, але є тільки дати, наприклад, людина знає, що в них в компанії розписані дати, бо є й таке, а, і в неї є тільки тиждень, то, відповідно, вона може розуміти просто, що є тільки тиждень. Але є одне але. Якщо людина нічого не запланує кудись поїхати, наприклад, а просто будуть дати, то більш, скоріш за все вона залишиться вдома, буде прибиранням займатися, садівництвом і так далі.
Угу.
Я не кажу, що це погано, але якщо людина хоче десь подорожувати, то буде дуже важко це спланувати. Якщо людина хоче відпочити, фізично надихнутися тим, що вона буде працювати з землею, на що не вистачає часу в звичайний час, звичайний робочий час, то це може бути найкращим рішенням.
Угу.
Тому так, планувати однозначно, виходячи зі своїх цінностей. Якщо ти хочеш з кимось поїхати, то з ким обов'язково це знати. Якщо ти хочеш знати, як мінімум, це програма мінімум. Звичайно, максимум є люди, наприклад, які йдуть в пішохідні походи, і я зараз таких знаю і в Україні, і тут за кордоном українці, до речі, організовують. Звичайно, їм треба, якщо це на тиждень, то їм треба забронювати місця в різних готелях на їхньому маршруті, і не на одну людину, а на десять або п'ятнадцять людей.
Так.
Ну так, звичайно, ти це повинен зробити наперед, тому що на таку кількість людей неможливо а, просто взяв, прийшов і ось тобі є. Це дуже великий ризик.
Угу. Знаєте, от слухаю вас і розумію, що все-таки є різні люди. Є такі, яким достатньо просто спланувати дати, забронювати, і вони приїдуть там, по факту будуть щось собі якісь активіті організовувати. А є такі, яким треба все знати, що в який день будеш робити, бо інакше відчуття, що цей відпочинок може просто пройти марно.
Угу.
І особисто це я, от ця людина, яка має все спланувати, мені треба знати, що ми будемо робити, коли точно. Тобто я людина-план, але так само, коли щось зміщується, відміняється, мені так важко це приймати, мені треба просто півдня, щоб прийняти цей факт.
А я, а я, а я навпаки, мене дружина також все любить спланувати, а інколи е, ну, є такий момент, ми десь в фільмі подивилися такий, е, не запланувати, знаєш, от така, потерятись в городі.
Ага.
От просто не заплановано, просто побродити, знаєш, от є щось не по плану. Але дійсно, от є те, що вибиває з колії, і те, що каже Каріна, а як щодо форс-мажорів? От, е, до прикладу, коли щось от виходить не так, я там захотів во Франції в Лувр, а там, виявляється, треба за місяць бронювати квиток.
Бо, можливо, відмінили рейс, ну, десь на якійсь пересадці ти застрягаєш.
Так.
От е, хочеться почути ваші поради навіть і е, з боку, і з боку вас як психологині, як в цей момент е, швидко якось прийняти це.
Можливо, з власного досвіду було.
От я не знаю, що ви порадите?
Дивіться, в мене є одразу два таких практичних, буквально вчора моменти були. Перший, ну це трішки не до відпустки, але щодо форс-мажорів. Буквально з вашими колегами з вашої організації вчора я проводила захід і почали ракети пускати, і це було дуже потужно. І вони кажуть, зачекайте, будь ласка, п'ять хвилин. Тобто у нас в онлайн форматі я, є зал, є люди. І, а, і, і тут а, починають, включили тривогу і е, сповістили. І вони кажуть, дайте п'ять хвилин. Вони спускаються, звичайно, зв'язок починає губитися. Цієї якості вже немає. Я кажу, я так не можу співпрацювати, Комунікувати. Що ми робимо? Виник форс-мажор. Форс-мажор ми зараз, так? А що ми робимо? Ми просто переносимо, ми не відміняємо. Є у ваших колег бажання навчитися, в мене є бажання провести захід, є форс-мажор, ми його враховуємо і переносимо на інший день, на інший час.
Угу. Угу.
А це перший момент. Тобто форс-мажор – це просто, просто е, щось таке, що змінює твій план, але не відміняє твої цілі. Дуже важливо це розуміти. Другий момент. Пише одна е, жіночка, як вона також зараз навчається, і каже, ось ми в Лондон приїхали і гуляємо вздовж е, Темзи. Ми планували перейти на наступний, е, на інший берег, щоб пообідати і в гарному ресторані побути. І тут розводяться мости, ми не встигаємо. І ми такі розстроєні тим, що ми мали, ми вже там ресторан. І вона, знаючи ось ці моменти з форс-мажорами і про те, що в житті треба, щось стається не просто так, вона каже, так, кінцева мета, ми ж хочемо поїсти, смачно, це було найгарніше, невже на цьому березі немає гарних ресторанів, ми дуже голодні. Вони поїли дуже смачно, все було добре. Потім мости е, звели, і вони швидко почали бігти е, на інший берег. І тут спохватилися, а чого ми біжимо? Наша мета вже виконана. Так, вона не виконана в тому ресторані, але це в нас з'явилася можливість завтра піти ще й в той ресторан. А тут був чудовий, і, і той ресторан, в який вони пішли врешті-решт пообідати, він був неперевершеним, вони про нього раніше не знали, вони його випадково зустріли. Тому форс-мажори, багато, багато хто вважає, що це щось а, таке погане, те, що так, воно порушує плани, але дуже часто воно порушує плани в кращу сторону, оптимізує їх.
Угу.
І а, тому що це той форс-мажор, це той елемент, який нас включає, наш мозок. Так, сталася біда, що з тим робити? І ми в цей момент знаходимо інші нові рішення. І, як правило, як правило, ці рішення на сімдесят-вісімдесят відсотків бувають набагато краще, ніж попередні.
Угу.
Тому форс-мажорів боятися не треба. Дуже добре, що ваш, ваша дружина планує вас і що у вас є по полочкам, але я би навіть вставляла спеціально якісь такі форс-мажори, щоб і їй дати зрозуміти, що ви також можете запланувати її, пане.
Мгм.
Е, щ- Ще декілька, можливо, слів стосовно того, якщо вже от ми потрапили в омріяне місце, пройшли якийсь форс-мажор, е, е, ось, можна відпочити.
Дякую.
Як перемикнути себе на режим відпочинку, е, щоб цей час максимально використати на користь собі?
Знову ж таки, питання, виходячи з цінностей людини. Для когось відпочинок – це просто почитати книжку.
Мгм.
Для когось відпочинок – це а, лягти і а, створити собі медитацію на десять-п'ятнадцять хвилин.
Угу.
Для когось це буде пробіжка. Для кого... Тобто відпочинок може бути дуже-дуже різним. Єдине, що я тут хочу таки додати своє, а, знайдіть, от особливо зараз, знайдіть десять-п'ятнадцять хвилин щодня на отого відпочинку, окремо просто собі вставте таку паузу, такий інтервал часу на мріяння.
Мгм.
Тому що хтось може зараз мені заперечити і сказати, яке тут мріяння? Тут війна йде, про що ви зараз кажете? Але саме в цей момент, коли йде війна, саме коли розру-, розруха і, і багато людей є в негативному стані, ну і допомога потрібна усюди. Саме тому і ви ведете такі програми. Треба надихати, але для того, щоб надихати, треба надихнутися самому. Треба подбати про себе в першу чергу. Тому мріяти десять-п'ятнадцять хвилин обов'язково. Як? А чого я хочу? Не чого би я хотів, якби там щось і так далі, а чого я
Мгм.
Так, так, так.
хочу. І це не обов'язково має бути, ага, як я це маю зробити одразу. Це не мусить бути якийсь план, це просто, а чого я справді хочу? Почути себе, почути, чого, що тебе надихає.
Мгм.
А, і може виявитися дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, що це щось просте. Можливо, ви після цієї медитації перше, що зробите, вскочите і побіжите собі зробити каву. І це буде найпростіше, але те, що вас надихне дуже сильно. Тому а, коли, і коли ти мрієш, тоді створюються твої а, відпустки, тоді створюються твої подорожі, тоді, тоді створюються твої нові якісь друзі, зв'язки і так далі. Тобто не просто дозволяйте собі.
Мгм.
Багато людей навіть не знають про таку можливість, що а, завдяки такому простому способу можна себе надихати. Але я хочу сказати, що перший момент спочатку це дійсно буде важко. Якщо ви раніше ніколи не мріяли, то будете випадати. Перші дві хвилини помрієте, а потім скажете, ой, я щось, мене кудись повело, я кудись там відключився на іншу тему. Повернулися. Так, це буде важко. Але потім це буде вже, знаєте, як це тренування, це як м'язи, які треба просто е, звикнути до того, що вони мають бути натренованими і тренувати їх постійно. Тому вже через п'ять-сім днів щоденного мріяння у вас будуть складатися дуже гарні е, побажання для себе. І відпустку свою так само треба мріяти.
Спасибі.
Якщо ви, наприклад, ви хочете в якусь країну і вважаєте, що сьогодні це є неможливим.
Просто запиши. От просто запиши. І побачиш, що ця поїздка може бути для тебе набагато ближчою вже через декілька днів. Ти почнеш про це говорити, ти почнеш про це мріяти, ділитися. І а, дуже часто виявляється таке, що те, що ми вважаємо є неможливим, а, воно може реалізуватися досить швидко.
Угу. Дуже дякуємо вам.
Дуже спасибі.
Просто таке натхнення, на- вже просто хочеться завершити ефір і йти доплановувати свою відпустку і, і всій відпочинок.
І знати, що все вдасться. <laughs> Так.
І розуміємо, наскільки це важливо зараз, е, особисто для кожного, навіть те, що ми мріємо і маємо вже е, хоча б якесь світло в кінці цього тунелю, воно нас веде просто через те, що є якась мотивація, є, є е, те, заради чого ти розумієш, що сьогодні я проживаю цей день.
Угу.
Дякуємо вам, е, бажаємо вам вдалого дня. Нехай всі форс-мажори підуть на добро лише. Е, Хоча я думаю, що у вас з цим вже давно немає проблем. Е, Друзі, з нами на зв'язку Оксана Долгова, бізнес-тренерка, також е, коуч, психологиня. Говорили про те, як спланувати літню відпустку в умовах війни. Пані Оксано, дякуємо ще раз. На все добре.
Дякую вам. Дякую.
На все добре.
Завжди рада співпрацювати.
Так,
Дякуємо.
Натхнення, незважаючи ні на що.
ми також.
Дякуємо. Ми дуже це цінуємо і дякуємо, що виділяєте час.
Дякую.
Спасибі вам.